Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні мова про підживлення розсади петунії, або навіть не розсади, а вже таких ось саджанців, які ми пересадили в більший об'єм, які почали рости, чим їх кормити, що їм давати, щоб їм було смачненько, щоб вони нам гарненько віддавали свої квіточки, щоб ми могли на них любуватися, ними, вірніше. Тому мова саме про це. Кому цікаво, лишайтеся. Поставте, будь ласка, вподобайку, буду дуже вдячна. От, кому не цікаво, прогортуємо, дивимося те, що цікаво. Ну, е, передусім хочу сказати, що я не спеціаліст, я не агроном, не біолог, не флорист, я лише е, людина, яка вирощує квіти і маю якийсь досвід, е, напрацьований роками, і яким хочу з вами поділитися. Е, з чого починаємо? Починаємо вирощування квітів ми із таких ось саджанців. Ну, взагалі-то із живця, ну вже стадію живців ми пройшли, зараз е, зазвичай купують на базарі, ем, чи там в теплицях, чи хто де купує, чи в інтернеті саджанці. Ну, наприклад, ось такі, якщо ви придбаєте ось такий саджанець, чи ось такий, то це дуже добре. Якщо ж ви придбаєте саджанець, якого будуть отут палочки, квіточки, це все ми, я вже неодноразово говорила, зрізаємо, не жаліємо і висаджуємо ось такий обрізаний саджанець. От. Висаджуємо в горщик при висадці. При висадці додаємо, дивлячись, який у вас ґрунт, фунгіцид від шкідника, ну, що вам потрібно. Висаджуємо, це все було в попередньому відео, вибираємо правильний об'єм, кому цікаво, будь ласка, передивіться відео попереднє, там все я розповідаю про, про те, чим проливаємо рослинку при висадці і як правильно вибрати об'єм. Це дуже важливо. От, ця вже стадію проходимо і переходимо далі. А далі ось буду показувати вже на прикладі такого горщика. Це в мене кашпо на дванадцять літрів, сюди я висадила два саджанця, краще було б один, але в мене вже, знаєте, дуже мало місця і хочеться всі рослини якось зберегти, тому ось в такий об'єм висадила дві тумбеліни, тумбеліна Белінда, здається, і тумбеліна Діана. Побачу, що з цього вийде. При пересадці я, знову ж таки, ну вже повторюся, робила розчин, там Актара в мене була, там був Максим і також Віва, це стимулятор ем, корнеутворення. Можна також було б інші додати туди стимулятори. Цей Радіфарм, цей Сізерин, такий дуже гарний препарат і, не, знаєте, він не так то і недорогий. От. А можна було додати, знову ж таки, в розчин якесь добриво з перевагою фосфору, тому що пам'ятаємо, що фосфор відповідає за ріст коріння. Тож посадили ми з цим розчином, полили і чекаємо. Чекаємо тиждень, нічого не робимо при потребі, просто поливаємо, слідкуємо за пе аш води, тому що якщо у вас вода лужна, жорстка, ну так, наприклад, як у нас, у нас пе аш води вісім, То кожен полив, який я роблю, я додаю підкислювач. Ну, знаєте, є багато таких різних кислот, які, якими можна підкислювати воду. Я використовую або добрива, які підкислюють воду, або ж, коли поливаю чистою водою, у мене звичайна лимонна кислота. Хоча, можливо, це, ну, не професійно, але в мене так. Тому дивимося, або якщо є дощова вода, то це супер. Зараз, до речі, у нас другий день йде дощ, то можна її було б і назбирати, тієї водички. Дощова вода для поливу супер. А якщо ні, і у вас жорстка, підкислюємо. І ось поливаємо по потребі, не переливаємо. Взагалі-то, знаєте, якщо висаджуємо ми вже в більший об'єм, вони лишаються на вулиці і вони дуже мало просихають, коли ось така погода, ну, не досить жарка. Тому просто водичку, там, якщо ви раз полиєте за тиждень, то це й буде добре. Тиждень пройшов, дивимося на рослину, якщо з нею все добре, вона, ну, на вигляд така, ніби все в неї, знаєте, зелененька, не жовта, не суха, ну так в неї все ніби ок. Тоді робимо перше підживлення лише через тиждень. Можна, дивіться, якщо ви при посадці додавали якийсь корнеутворювач, чи, чи то, як же ж, фосфорне добриво, ну, з перевагою фосфору, можна вже поливати з комплексним добривом з рівною формулою, тобто типу двадцять двадцять двадцять. Брати любу лінійку добрив, чи то плантафол, чи то грогрін, чи то, ой, не плантафол, мастер, грогрін, чи то, знаєте, є і кеміра добрива, ну, різні там, зараз дуже багато, і чистий лист, там, любе беремо добриво, просто щоб цифри були рівні або приблизно рівні, ну, там чотирнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, ну так, ну ви зрозуміли, що я хочу сказати, щоб е, всіх макроелементів, тобто фосфором, азот, фосфор і калій було в рівних долях, ну плюс і мікроелементи. Це все дасть старт рослині. Буде рівномірно розвиватися і коренева система, і буде також листя розвиватися. Якщо ви не дали ж попередньо фосфорне, то даємо перше фосфорне для того, щоб розвивалися корні. Це таке перше підживлення. Через тиждень можна зробити ще одне підживлення, і це підживлення також буде вже ось такою формулою. Але поміж цими підживленнями ми робимо по листу підживлення добривом, яке для позакореневого підживлення. Я вже десять разів сказала слово підживлення, щось я наговорила. Прямо сміх. Коротше, беремо плантафол або добриво типу цього, чи плантатор з формулою тридцять десять десять, де велика перевага азоту, і оприскуємо рослину. Це для того, щоб наростити зелену масу. Якщо ми бачимо, що після цього, наприклад, зелена маса не нарощується, пройшло вже, наприклад, дві неділі, ми не бачимо ніякого руху, щось в неї там, вона ніби зелененька і все в неї добре, але от не нарощується листя. Тоді можна взяти під корінь, дати якесь звичайне Добриво таке типу карбаміду чи е, кальцієва селітра дуже добре, чи аміачна селітра. Ну, якесь таке просте добриво, якщо ви бачите, що рослина не рухається. Тобто ви і умови всі є, ніби й тепло, ніби і світло є, а вона не рухається. Тобто і вона здорова, але не рухається. Тут потрібне таке азотне добриво під корінь. Або ж майстер той самий, чи якесь, якесь інше добриво, де перевага азоту. Тут потрібно контролювати це все. Просто дивитися на рослину і дивитися, що їй потрібно. Якщо вона не росте, зелена маса, їй потрібен азот. Якщо з нею все, вона рівномірно потихеньку розвивається, значить робимо їй підживлення добривом рівною формулою типу двадцять двадцять двадцять. І це таке підживлення буде тривати до того, поки не з'являться бутончики. Ось коли вже з'явилися бутончики, вони вже хочуть квітувати, тут ми переходимо на калійне добриво. Тобто, ну, якщо ми, до прикладу, візьму якусь таку формулу, це може бути, є в мене добриво від партнер, там п'ятнадцять, здається, п'ять, тридцять. Це дуже чудове добриво. п'ятнадцять на зелену масу ми даємо, щоб вона підростала, щоб воно, воно ж не було голе. п'ять фосфор, коріння вже наросло, ніби вже йому хватить. І тридцять – це калій, який відповідає за якість квіточок. Тобто, щоб вони були бі-, більшенькі, ну, такі за розміром, щоб вони були яскраві, щоб вони більш трималися на кущику. Ось для цього потрібен калій, він відповідає за квітування. І це остання цифра у любому формулі любого добрива. Не забуваємося, і ось коли вже пішло квітування, ми підживлюємо калійним добривом, чергуючи його із комплексним універсальним, де рівна формула. Зазвичай, якщо ми беремо добрива в хелатній формі, той самий Грогрін, майстер, партнер, та це всі добрива в хелатній формі, і там ще є і добавлені мікроелементи. Тож це дуже добре. Якщо немає мікроелементів, по листу їх можна додати. Пере-, ну, через якийсь час підживлення по листу ось цими мікроелементами дуже корисне. Це і Брексіл Мульті, і Брексіл там, дивіться, якщо якась холодна погода, може якийсь хлороз, профілактику, це Брексіл Ферум. Ось всі отакі мікроелементи потрібно давати. Тож, як зробити якийсь висновок, то мова про те, що на початку ми даємо або ж при посадці фосфорне добриво, або якийсь корнеутворювач, або ж через тиждень вже його даємо при поливі. І потім переходимо на рівну формулу, тобто де є всі елементи в рівних долях. Коли дійшли до квітування, чергуємо із калійним, тобто де більше калію. Нічого складного немає. І, звісно, хочу сказати, якщо ви не хочете підживлювати, ви можете не підживлювати, воно буде рости. Воно буде рости, тільки результат, звісно, буде зовсім не той. А якщо ви хочете отримати, ну, гарний такий кущ, щоб він був всіяний квітами, То для цього потрібно її, звісно, підживлювати і дивитися по погоді. Якщо зараз холодно і вона на вулиці, то не забувати її якось елементарним якимсь топазом обробити від борошнистої роси, бо це також може ем, таку холоду і перезволоження може бути борошниста роса. Тому тут потрібно розуміти це і обробляти профілактично. От. Ну так, ніби по цьому сказала все. По листу, знову ж таки, можна, є. І ще, дивіться, якщо такий момент, якщо зараз іде, <clears throat> це я все говорю, якщо у вас немає в ґрунті осмокоту. Якщо ви заклали з торфом осмокот, то ми робимо тільки підживлення по листу, або якщо видно, що щось не достає рослині, тобто щось вона не, ну, не хватає, ви бачите, конкретно щось не хватає, тоді можна підживити ще раз. От, це для того, щоб зберегти добрива. Але якщо ви, знаєте, воно вам не помішає, то тобто, не те, що не помішає, якщо воно у вас є і ви поливаєте всі рослини, то можете поливати і ті, в яких є осмокот. Але це вже, ну, буде, типу, їм забагато їм не буде, просто це можна зекономитись на, на цьому ж і не поливати добривами. Якщо є осмокот, то лише по листу, там чимось, якимись мікроелементами, знову ж таки, для нарощування можна добривами азотними. Ну і ще дивимося, якщо, наприклад, рослина погано нарощує, ну буває всяке. Бувають такі, конкретно, якщо я кажу про петунію, є такі, що вони ну, дуже туго ростуть. Їх, що ви їм не давали, ви їх не витягнете. От, ну, такі сорти. Таких їх небагато, але вони є. От. Але якщо рослина нормально, нормально розвивається, але ви бачите, що щось вона не нарощується, дайте їй азоту, дайте їй чимало азоту під корінь. Це може бути і селітра кальцієва, це може бути і цей же ж карбамід, і аміачна селітра, і може бути універсальне добриво з перевагою азоту, що-небудь. От ви дайте їй, щоб вона наростила зелену масу. Не давайте квітнути, поки ви її не вивели на ось так, щоб заросло зеленою масою. Вже як зелена маса є, тоді даємо квітувати і даємо калійні добрива, і це все буде добре. Можна по листу також давати ті добрива калійні, можна під корінь. Я по листу не даю, тому що мені не подобається, як вони на квітах потім. Ну, деякі добрива, коли жарко, і ти навіть вечором, коли поливаєш, вони все-таки лишають сліди на квітах і на листках. Тому я не користуюся, коли вже повністю розквітає петунія, я не користуюся добривами по листу, лише під корінь. У кожного своє, тому дивіться, спостерігайте. Ну, базове таке, що потрібно, щоб рослина квітнула, чергуємо калійні і просто з рівною формою, і буде все добре. На цьому все, ніби все сказала. Оце вже, знаєте, я з третього Разу записую це відео, бо все щось не те скажу, то згадаю щось. І оце вже зранку ці шахеди, вони літають і вони не зупиняться. Я не знаю, що це буде. Ну, скільки можна. Коротше, на все добре. Дуже важко знімати відео, коли ти весь час чуєш оці шахеди, що вони куди воно летить, воно його, воно не знає, що воно хоче. Ну, такі, коротше, справи. Миру нам та гарних квітів. І чекаю на ваші вподобайки.